Шановні мешканці Таврійського краю, шляховики Херсонщини, партнери та колеги, від щирого серця вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Ці зимові свята несуть світлі чисті почуття, очікування дива, мрії про прекрасне, сподівання на те, що здійсняться всі наші задуми. Незважаючи на всі виклики сьогодення, в нашій державі зберігається стабільність і віра в те, що незмінні духовні цінності нашого народу, мудрість, поміркованість, оптимізм та працьовитість стануть запорукою того, що ми гідно подолаємо всі негаразди. Сподіваюсь, що новий рік буде благодатним для України і для кожного з нас, принесе благополуччя і впевненість у завтрашньому дні. Від усього серця бажаю всім жителям Херсонщини, шляховикам області щедрого і успішного року, невичерпаного життєвого оптимізму та здійснення усіх задумів і сподівань.
Чи то в морі, чи то в небі заблудився білий лебідь, йому стежка стелиться одна. А лебідка все чекає, сто думок тривожних має, лагідна схвильована вона. Білі крила лебедині, ви для мене світ єдиний, світ єдиний, незрадливий, лебединий, лебединий, білі крила. Дні розлуки, наче круки, притупились серця кроки, і хола стежину замела. А лебідка все чекає, в синє небо поглядає, чи не видно білого крила. Білі крила лебедині, ви для мене світ єдиний, світ єдиний, незрадливий, лебединий, лебединий, білі крила.
Полетіла пісня в вирій про кохання незрадливе, розірвавши розпачу межу. Вір, мій любий, у лебідку, в сиву осінь, взимку, влітку, я кохання вірне збережу. Білі крила лебедині, ви для мене світ єдиний, світ єдиний, незрадливий, лебединий, лебединий, білі крила.